По п'ять тисяч гривень виділить місто двом бійцям-бердичівлянам, котрі отримали поранення у зоні проведення АТО. Про це стало відомо на останній сесії Бердичівської міської ради. Окрім того, своїми рішеннями депутати, серед іншого, подбають про забезпечення пожежної безпеки та охорону громадського порядку у Бердичеві. Так, сорок п'ять тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів отримає місцева міліція та двадцять тисяч – управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Окремим рішенням у Бердичеві було створено виконавчий орган з питань державного архітектурно-будівельного контролю, а у виконавчому комітеті з'явиться головний спеціаліст з питань запобігання та виявлення корупції. Скоріш за все, на наступній сесії після детального вивчення фахівцями і у постійних комісіях розглянуть бердичівські парламентарії питання, озвучене головою громадської правозахисної організації «Джерело довіри» Олегом Козловським. Громадський активіст повідомив про результати екологічної експертизи води у річці Гнилоп'яті. З його слів, так зване хімічне споживання кисню у ній більше норми у десять з половиною разів, біологічне у дванадцять. Перевищує допустимі показники вміст заліза і фосфатів. Аміаку ж у річці, за інформацією пана Козловського, майже у двадцять два рази більше за норму. Все озвучене керівником «Джерела довіри» неодмінно перевірять, заявив міський голова Василь Мазур. Його, мовляв, і самого це цікавить. Дуже вже насторожує факт взяття проб мало не одразу після загадкового, чи не дуже, зливу.
Яким чином сьогодні завезли ночі декілька ємкостей і злили в річку якраз перед тим, як, як здійснювалися ці аналізи? Чому саме це відбулося? Після скиду, після того, як скинули в річку, відбулися ці скиди, вона мені також це дзвонила жінка, вона спільно нас знайома. Каже: Василь Костянтин, у мене таке враження, що це робиться спеціально.